Вітаю! Я Ганна Михайлівна Тарасенко, старший науковий співробітник Національного музею історії України у Другій світовій війні, меморіальний комплекс. Наш музей з'явився на Дніпровських пагорбах у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ми маємо чудову територію, що включає ряд цікавих локацій для відвідування, унікальний музей, в якому кожен може доторкнутися до історії Другої світової війни та ознайомитися із трагічними подіями сьогодення. Експозицію музею можна оглянути самостійно, вивчаючи анотації в залах та етикетаж, у супроводі екскурсовода або скориставшись аудіогідом. Запланувавши візит до меморіалу, є можливість заздалегідь обрати для себе щось цікаве, ознайомившись із різноманіттям проєктів, що представлені на сайті музею. Але найголовніше, що наш музей до сьогодні приваблює відвідувачів. Наприклад, тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році нас відвідало майже вісімсот тисяч людей. Зовсім різні люди з різних країн, як дорослі, так і діти. Тож ми відкриті для кожного, але, на жаль, про повну доступність говорити зарано. Об'єктивно кажучи, ми на початку шляху. Аналізуючи те, що маємо, працюємо над впровадженням нового. Зупинюсь на одному з важливих аспектів музейної роботи, освітньої музейної роботи, створення інклюзивного простору для дітей та дорослих. І наша в цьому мета – мінімізувати ті бар'єри, які виникають у людей з інвалідністю на шляху до ознайомлення з музейною експозицією та участі їх у освітніх музейних програмах. Почну з того, що музей пропонує три доволі цікаві інтерактивні програми для людей з інвалідністю. По-перше, це архітектор скульптури «Батьківщина Матір». Він пропонує вивчення території меморіального комплексу. Кожна дитина може дізнатися, як саме створювалася скульптура, з яких частин. Наостанок ми знайомимося з невеличкою її копією та з фольги кожен може виготовити собі таку скульптуру у подарунок. Доволі популярною в нашому музеї є екскурсія «Історія на дотик», де люди з вадами зору можуть ознайомитися з історією Другої світової війни, вивчаючи нашу експозицію на дотик. Ми проходимо усіма залами і обираємо цікаві теми для обговорення. Третє заняття, яке я вам представлю, це заняття «Три фляги, три долі». Розробляли ми його для людей з аутизмом, і обов'язковою умовою відвідування цього заняття є попередній запис, оскільки ми маємо обговорити, будемо відвідувати один зал або декілька, можливо, ми обговоримо один експонат або декілька, або, наприклад, розкриємо якусь окрему тему. Інтерактивною складовою цього заняття є створення такої таємничої банки, в яку ми розміщуємо наші емоції. Кожен учасник цього заняття може виготовити щось Особливе, своє, і залишити її в цій скрині, в цій схованці до наступної зустрічі. І повірте, дитина із задоволенням наступного разу знайде те, що вона зробила на минулому уроці. Актуальною вимогою сьогодення стало створення інклюзивного освітнього простору, що би працював на системній основі. Саме тому хочу поділитися музейним досвідом у створенні проєкту «Інклюзивні суботи». Ми з'ясували, що ми маємо певне коло людей, готових працювати з інклюзивними групами. По-друге, ми проінструктували наш музейний персонал. По-третє, полегшили доступність автівок, що привозять наших гостів на територію музею. І, звичайно, ми нарешті усвідомили, наскільки корисним є наш ліфт та музейне кафе. Ну і нарешті ми зіштовхнулися з питанням, який контент запропонувати нашим гостям на зустрічах. На рішення нас надихнув наш інший проєкт «Музейна школа покоління Next». Це свого роду клуб, який об'єднує ентузіастів історії та любителів музею. В його рамках проводяться цикли з восьми занять для двох вікових груп – від молодшого шкільного віку до чотирнадцятирічних підлітків. Суть щотижневих занять передає девіз школи «Вивчай історію цікаво». Саме так ми завоювали серця наших найпалкіших прихильників. В основу занять, доступних для дітей з інвалідністю, ліг базовий курс музейної школи під назвою «Символи і знаки». Він дозволяє не вивчати історію як набір фактів, подій та явищ, а насамперед розуміти і відчувати драму Другої світової війни через знайомство із найвідомішими символами. Наприклад, через виготовлення в японському стилі паперового журавлика учасники дізнаються історію японської дівчинки, яка постраждала від атомного бомбардування та майструвала паперових птахів, вірячи в диво. Разом із тим, ці заняття не містять травматичного і шокуючого контенту, тому дозволяють нашим гостям перебувати в комфортній атмосфері, розкриваючи себе. Отже, саме цей цикл занять був взятий за основу нового інклюзивного проєкту музею. Наші зустрічі також відбуваються в тому ж презентаційному центрі, що й заняття музейної школи «Покоління Next». Залишилося питання з аудиторією. І на одній з конференцій ми зустріли Вікторію Панасюк, організаторку та кураторку соціального проєкту «Особливі», направленого на соціалізацію і підвищення якості життя дітей, людей з інвалідністю та їх сімей. Саме її слова подарували нам надію на реалізацію нашої мети. Якщо ви нас будете чекати, ми прийдемо, не зважаючи ні на що.
Після тестової зустрічі з нею ми детально обговорили таймінг, хід проведення занять, оптимізацію простору, де будуть проходити навчання, було встановлено чіткий графік проєкту. Наші уроки ми намагалися проводити виключно для дітей, а для дорослих ми розробили окремий інтелектуальний цикл, що включав екскурсії, перегляд хронікально-документальних фільмів в музейному кафе. Особливо популярними стали сеанси ексклюзивної музейної настільної гри, що дозволяла відчути кожному життя українця в роки Другої світової війни. Але ми почали розуміти, що на кожному занятті з'являється все більше і більше дорослих. Вони поруч зі своїми дітьми задавали питання, уважно слухали, ретельно виконували завдання. І на останньому занятті ми видавали дипломи не тільки дітям, а й дорослим. Звісно, що це перекреслило всі канони наших музейних уроків, але це дало відчуття інклюзії. Ми почали розуміти, якою вона є і, можливо, якою вона буде. Після першого циклу занять ми поставили на мету створити інклюзивну дитячу групу. І саме в цей час нашими уроками зацікавилися діти з Малої академії наук. Оскільки вони починали навчання разом з дипломованими спеціалістами соціального проєкту «Особливі», ми обрали для вивчення цикл міста. Саме через історію міст ми вивчали події Другої світової війни, і нам вдалося адаптувати цей курс для інклюзивної групи. Однією з складових інтерактивного заняття є створення Біг Бену, найвідомішої споруди в Лондоні. Створення цієї споруди вимагає неабиякої зосередженості і уваги. І саме на цьому етапі ми зрозуміли, що наша інклюзивна група працює, адже кожна дитина намагалася створити не тільки Біг Бен для себе, а й допомогти другу, який знаходиться поруч. Саме так в нашому суботньому графіку з'явився ще один урок. А зараз на ваш огляд я хочу представити невеличкий мультиплікаційний фільм, який є справжнім витвором інклюзивної групи, і ті фігурки, які ви побачите, виготовлені дітками з інвалідністю. Головним героєм цього мультиплікаційного фільму є відомий поляк, ведмедь, артилеріст Войтек. І його пригоди ми вивчаємо на одному з уроків.
Після двох місяців плідної роботи та вручення дипломів з'явилася ідея створення комфортного освітнього простору для родин. Навколо ідеї об'єдналися батьки дітей з інвалідністю спільноти You Can, Ти можеш. Метою було надати можливість родині отримувати знання та творчо реалізовуватися. Спочатку така ідея здавалася дещо авантюрною, адже ми не мали узгоджених сценаріїв та повного бачення циклу. Усі заняття обговорювалися вже в процесі роботи. Заради якісної реалізації проєкту було залучено волонтерів Червоного Хреста України, які допомагали дітям реалізовувати творчу складову. Концепція зустрічі була традиційною для музейної школи, а саме курс вісім занять, вивчення подій Другої світової війни, знайомство з експонатами музею, що пов'язані з темою, та інтерактивна складова. Ми обрали для вивчення як долі відомих людей, так і знакові події війни. Це був цікавий та важливий досвід, адже деякі батьки та діти вперше отримали можливість самостійно проводити час, вчитися та виконувати завдання. Тож в розкладі суботніх зустрічей з'явився третій урок. І на останній зустрічі ми планували створення нового проєкту для дітей з синдромом Дауна. Але карантин змінив наші плани. Але вимушена пауза дозволила осмислити значення проєкту. Тож інклюзивні суботи на базі музейної школи покоління Next почали виконувати важливе завдання – збільшення ступеню участі всіх громадян у соціальному та культурному житті. А наостанок я хочу висловити сподівання, що карантин таки завершиться, і ми обов'язково об'єднаємося в стінах нашої музейної школи, вигадаємо ще не один цікавий інклюзивний проєкт.